Володимир Зеленський різко і лаконічно відповів диктатору Путіну. Президент України Володимир Зеленський у відповідь на слова російського правителя Володимира Путіна про нібито нелегітимність лідера України заявив, що легітимність Путіна визнає лише Путін, а в Україні президента обирає народ. Це Зеленський сказав під час спільного підходу до преси із президентом Франції Еммануелем Макроном. Пряма мова нашого гаранта. Легітимність президента Зеленського визначає виключно народ України. Вибирає народ України, і я дуже вдячний за підтримку. Народ у нас вільний. Ми за це, якщо чесно, і воюємо. Легітимність товариша Путіна визнає виключно товариш Путін. І обирає Путіна Путін. Російський народ – це декорація, а актор у них один. Раніше, нагадаю, російський диктатор Володимир Путін заявив, що, виходячи із того, що легітимність президента України Володимира Зеленського закінчилась, згодом Путін заявив, що за попередньою оцінкою єдиною легітимною владою України залишається парламент і спікер Ради. Ну і загалом варто зазначити, що в контексті цього на Санкт-Петербурзькому форумі Путін разів сто, умовно кажучи, сказав знову ж таки, що Захід обманув Росію. Загалом підрахували в засобах масової інформації, що орієнтовно з дві тисячі вісімнадцятого року він разів двадцять вже так сказав, що його обманули, кинули, обкрутили навколо пальця. Ну так виходить, що він невдаха, він сам себе, себе так <clears throat> проголошує. Але загалом, знову ж таки, Путін згадав про переговори. І знову ж таки він згадав стамбульську формулу, додаючи на умовах і реаліях, які зараз є на лінії бойового зіткнення. Тобто, вкотре і вкотре він говорить про переговори, переговори, ще раз переговори. Нагадаю вам, напередодні також Еммануель Макрон згадував, що можливе перемир'я на час проведення Олімпіади в Парижі. Нагадаю, вона відбудеться наприкінці цього літа. Ну, відповідно, коли лідер Китаю Сі Цзіньпін відвідував Париж з офіційним візитом, то він начебто також підтримав цю ідею. Ну, зрозуміло, що в Україні ніхто на ці такі от е, дивні пропозиції не погодився і цю тему абсолютно зняли з повістки і не проговорюють. А давайте більше говорити, власне, про візит Зеленського до Парижу, про кроки Макрона і, і про зустріч з Байденом, в тому числі з нами на зв'язку Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, вітаю! Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Ну, от, власне, візит Володимира Зеленського на святкування вісімдесятої річниці висадки союзників в Нормандії під час Другої світової війни. Багато гучних заяв від Макрона. Передача авіації вже до кінця цього року, навчання пілотів, формування бригади, її екіпіровка, надання зброї. Пане Володимир, на що мітить Макрон і чого він добивається? Тому що така його риторика з інструкторами почалась з кінця лютого. Це на фоні того, що от буксують Сполучені Штати і Німеччина, власне, Олаф Шольц не є таким різким в своїх кроках. Макрон Розуміє, що йому треба вплив, і для чого йому цей вплив, для чого йому це лідерство, тому що наступний термін, наскільки я розумію, він не може вже мати Франції, тобто він мітить на якісь більш глобальні масштаби.
Ні, ну він ще декілька років буде керувати Францією, але зараз частково це пов'язано з тим, що якраз от в ці дні в Європі, в Європейському Союзі відбуваються вибори до Європарламенту. Але я думаю, що цілі Макрона, вони виходять за межі євровиборів, тим більше, що там його партія може навіть програти партії Марі Ле Пен, але не стільки за зовнішньополітичних питань, скільки за складнощі внутрішньополітичної ситуації. Тим не менш, от чого прагне Макрон? Чому у нього помінялася риторика, а зараз ми бачимо вже, що важливо, не тільки риторика, а конкретні дії. От новий пакет воєнної допомоги, великий пакет, рішення про надання Україні французьких винищувачів. Хоча тут є такий нюанс, насправді Франція пропонувала їх і раніше. Україна відмовилась, тому що ми сподівалися на більш швидке вирішення питання з еф шістнадцять. З еф шістнадцять політичне рішення з'явилося ще рік тому, а літаки ще не з'явилися в Україні. Ну і очевидно, що нам зараз тих літаків еф шістнадцять, приблизно дві ескадрилі, які надійдуть, ну дай Бог, до кінця року, можливо, і не вистачить повною мірою. Тому от дуже добре, що домовились і про постачання французьких літаків. От ви згадали про Німеччину, але Німеччина за обсягами воєнної допомоги значно випереджає Францію. Інша річ, що да, канцлер Шольц більш обережний в своїй риториці. Проте важливо для нас, що зараз у Макрона не тільки риторика, а конкретні дії на підтримку України, і матеріальні, і в вигляді військової допомоги, і навчання українських бійців. Чого прагне Макрон? На мій погляд, Макрон хоче стати новим безпековим лідером Європейського Союзу. Він активно просуває ідею створення оборонного альянсу всередині Європейського Союзу. І це пов'язано з двома причинами. Перша причина – посилення агресії з боку Росії. І те, що зараз в Європі всерйоз розглядаються ризик війни проти російської навали вже на Європейський Союз. Вони реально побоюються, що якщо Путін переможе в Україні, ну тоді він може піти на Європу. Навіть в тій же Германії, в Німеччині оголосили зараз конкретні заходи, конкретну програму я б сказав, своє, свого воєнного стану, яким має бути воєнний стан Німеччини. Ні, нічого подібного раніше не було. Це просто як приклад того, що не тільки у Франції, в Німеччині, ну Німеччина ближче до Росії, усвідомлюють ризик російської агресії, російської війни проти Європи. Це перша причина. Друга причина – це те, що якщо в США на президентських виборах переможе Трамп, то Трамп може послабити увагу і зусилля США відносно НАТО. І тому європейцям треба самим піклуватися про власну безпеку. І Макрон явно хоче стати таким собі новітнім європейським Черчиллем, лідером створення безпекової системи Європейського Союзу, лідером в підтримці України. І, в принципі, нас це влаштовує. Головне, щоб це було не тільки слова, а конкретні дії. І певні дії ми бачимо, зокрема, і зараз, під час візиту нашого президента у Францію, і те, як приймали Зеленського, зокрема, і на засіданні національних зборів, і от рівень зустрічі, переговорів, я вже не кажу про зустрічі з Байденом, це свідчить про те, що солідарність з Україною не тільки зберігається, вона стає більш міцнішою і потужною.